Добрий вечір. На телеканалі «Лтава» радо вітають усіх глядачів журналісти Кременчуцьких новин. А мова сьогодні йтиме про таке. Крюківський вагонзавод в полі зору міністра інфраструктури. Сезон полювання на пернату дичину відкрито. Медичне знаряддя для військових медиків від Кременчуцького шпиталю інвалідів війни. Про все в деталях побачите вже за мить. Минулої п'ятниці на Полтавщині з робочим візитом перебував міністр інфраструктури Андрій Пивоварський. Не оминув урядовець своєю увагою і Кременчук. Зокрема, відвідав Крюківський вагонобудівний завод. Подробиці візиту знає Олександра Демиденко.
Побачити на власні очі виробничі потужності заводу та найновітніші напрацювання кременчуцьких вагонобудівників Андрій Пивоварський прибув не один. У супроводі першого заступника губернатора Полтавщини Андрія Пісоцького та народного депутата від Кременчука Юрія Шаповалова. Нині Укрзалізниця має величезну потребу в оновленні рухомого складу, зазначив міністр, адже сотні вагонів давно непридатні перевозити пасажирів. Крюківський вагонобудівний готовий виконувати замовлення, аби тільки вони надходили.
На сегодняшний день мы разработали девять технических заданий. Это электровозы. Двухсистемники, односистемники, постоянного, переменного тока, грузовые, пассажирские.
Сучасні швидкісні, комфортабельні електропотяги та інші розробки кременчуцьких конструкторів оглянув міністр. Серед іншого і так званий банний комплекс, який планується застосовувати у зоні АТО.
Он вернулся из зоны АТО. Сейчас завершается межведомственная комиссия. Я думаю, что в течение двух недель она будет поставлена на вооружение. Но для данного продукта я вижу не только назначение, что это боевые действия, это и геологоразведка, это и газовщики. В конечном итоге, я сегодня даже был приятно удивлен от одной из крупной аграрной фирмы, получил запрос на приобретение таких подобных трех комплексов для создания нормальных условий для людей, которые работают в полевых условиях. Рукомойники, место для сидения, насосы для подкачки.
Министерство обороны заказало уже?
Министерство обороны, то, что мы договорились, включено в ДОС, внесены изменения в ДОС уже по этому году. Единственное, что мы когда привязывались, на что поставить это банно-прачечную?
Ну да.
Ну, с целью экономии времени и всего остального я попросил, мы взяли конверсионные машины, в Министерстве обороны довели их, сделали эти модули.
За два месяца.
Ну, полностью со всем, с оборудованием, да?
Ну, полностью, вот, вот в таком виде это все. За исключением шасси, вот двести пятьдесят пятый КрАЗ лаптежник, который будет еще долго и долго ходить. Это уже пусть Министерство обороны выбирает.
Ну, да.
Тут же не шумахеры не нужны, да. восемьдесят километров в час вполне устраивает.
Переехал, да.
Переехал с одной позиции на другую, там помыли людей, там помыли людей.
Потреба у нових потягах є, втім у держави немає можливостей. Оновити ж застарілі і енергонеефективні потяги можна лише залучивши інвесторів та пустивши на ринок залізничних перевезень іноземні компанії, впевнений міністр. Як варіант розглядається і створення спільних підприємств, на яких би працювали українці.
У государства, Укрзализныци нет сегодня денег физически. Если кто-то думает, что из воздуха они появятся или их напечатают, но этого не будет. Нам необходимо принять решение и либерализировать тягу. И тот законопроект, который мы предложили,
Врегулювати ці питання і як наслідок дати можливість заробляти українським підприємствам міністр сподівається із прийняттям нового закону про залізничний транспорт. В свою чергу народний депутат Юрій Шаповалов впевнений, що закон цей буде підтриманий більшістю і за нього проголосують вже восени поточного року.
першого серпня стартував сезон полювання на пернату дичину. У той час, як мисливці вийшли постріляти качок, міліція на воді ловила порушників правил полювання. Про сумнівну, навіть трагічну здобич першого дня полювання з наступного сюжету.
Безперечно, для завзятих мисливців перший день полювання – справжнє свято, тоді як для працівників міліції розпочалася гаряча пора полювання на браконьєрів. Вихідними правоохоронці з працівниками мисливського господарства, громадськістю та журналістами вийшли у човновий рейд задля виявлення порушників.
Було сім катерів, які патрулювали на території Комсомольського району, на території Салівки Кременчуцького району. Також охватили територію Градизьк і далі на іншу сторону Кременчуцького водосховища, Дніпропетровського водосховища.
Перевіряли наявність мисливського квитка, документи на зброю та плавзасоби. Основні порушення, виявлені рейдовими групами, наступні.
Керування плавзасобом в стані алкогольного сп'яніння. Серед порушень це також стрільба на ходу моторного човна, були порушення документів як на зброю, порушення документів на плавзасоби, не всі необхідні документи на керування моторними суднами. Під час рейду складено десять протоколів за статтею сто тридцятою, це саме керування човнами в алкогольному сп'янінні. Також вилучено п'ятнадцять одиниць мисливської зброї.
Суботнім днем сезон полювання мав би стартувати о вісімнадцятій годині, але перші постріли пролунали вже о сімнадцятій п'ятнадцять. Окрім того, багато мисливців стріляли з човна на ходу, що категорично заборонено.
На всьому ходу почали стріляти дичину. Ну, я вам скажу, це страшно. Люди взагалі, скажімо так, ну, а що тут такого? Реакція людей. Це було три мешканці Харківської області, які вийшли на воду на човні з трьома З трьома рушницями, взагалі без будь-яких документів.
Где, где зброя стоит на учете?
В Харькове, мы сами далеко.
Это наглость.
Так, Андрей, давай протокол составляй, протокол огляду, вилучення і вилучай зброю.
Не, ну давайте договоримся. Ну,
Нарушения сплошные, сплошь и рядом. Пьяные стреляют с лодки на ходу, однозначно. Начинаешь разбираться, ну, останавливать и разбираться, они просят, давайте мы на месте заплатим. Ну, ответ был такой: мы не на базаре, у нас есть свои обов'язки, у вас свои обов'язки, давайте выполнять каждый свои обов'язки.
Втім, найжахливіше те, що перший же день сезону відзначився смертельним випадком. В Онуфріївському районі Кіровоградської області нетверезі мисливці не поділили між собою ділянку для полювання. Внаслідок сварки був застрілений чоловік.
Близько вісімнадцятої години отримав смертельне поранення чоловік, мешканець Комсомольська. Банальна конфліктна ситуація потягла за собою смертельні наслідки. Попередньо зараз відомо, що конфліктна ситуація стала саме за місце полювання. Ми якраз на місці оформляли людей, які керували транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Надійшов дзвінок про те, що в районі церкви в селищі Келеберда підплила лодка з двома людьми, третя особа вже померла. Лікарі констатували смерть. За фактом відкрито кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцятою, це навмисне вбивство, встановлюється особа, що скоїла дане діяння.
Правоохоронці попереджають недобросовісних мисливців. Рейдові групи виявлятимуть порушників впродовж всього сезону полювання.
Правоохоронні органи Полтавщини звертаються до мисливців, до любителів полювання. Поважайте один одного та виконуйте всі загально встановлені правила полювання для того, щоб не фіксувати такі надзвичайні події. Кожні вихідні у нас масовість бажаючих вийти на полювання, бажаючих, скажімо так, відпочити на воді. Ці рейдові групи будуть працювати на період полювання.
Кременчуцький шпиталь для інвалідів війни поділився з військовими медиками медичним знаряддям. Гуманітарний вантаж медична установа отримала від друзів з Німеччини. А ось до лікарні у Дніпродзержинськ, де оперують поранених бійців АТО, волонтер Володимир Клевжець передасть перев'язочний матеріал, джгути, пневматичні шини, ноші, медичні інструменти. Подробиці у наступному матеріалі без коментарів.
Мы получили гуманитарный груз из города Райне в Германии. Это благотворительная компания, с которой мы работаем много лет. Они знают наши проблемы, знают наши беды и присылают то, что нам нужно. Получили перевязочные материалы для отправки в АТО, перевязочные материалы для оказания помощи участникам АТО, которые у нас приходят на лечение и реабилитацию. Ну, немножко инструмента. Я работаю с, с волонтерами. Некоторые волонтеры просили то, что ну, сложно купить, или оно дорого, или его вообще нет. Ну, мы это получили. Вот Михалыч сегодня приехал, он получает.
Це Made in Германія?
Да.
Mm.
Легко они распаковываются, фиксируются. И фиксировать, чтобы не упал. И тонкая, легкая, моющаяся. Годится?
Немцы плохого не зроблять.
Шины.
Ну, розумію.
Одевается и надувается.
І що он фіксує?
Это для бедра и есть для плеча. Вот плечо.
О, тоже. Ой-ой-ой, я понял, зрозумів. Та я скоро врачом стану.
Все, надувается компрессором.
Я понял.
Легко надувается так, без компрессора, губами.
А мы...
Даю одноразовые стерильные халаты.
Ага.
То ли там, если медик что-то при обширной травме будет делать, секунда дела, и он в стерильном. Это тоже для оказания помощи. Там минимальное количество инструментов внизу, зажимы.
Угу, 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 угу.
И стерильная простынь, которая накрыть. То есть, имея халат, имея вот эту простынь с дыркой посередине, можно накрыть любую поверхность и в идеальных условиях оказывать помощь.
А.
При открытых переломах, при э, разрывных этих травмах.
Ну, медики разбираются все.
Так. Это самонаклеивающиеся стерильные повязки.
Ага. О, так это хорошая штука.
Ну, их быстро, да, быстро, и размер десять на десять такой, что на немаленькую, да, на немаленькую поверхность.
Так это на посты пойдет, наверное. На посты пойдет? Что це?
Салфетки стерильные.
Угу.
А вот здесь гелевые впитывающие, то есть при кровотечениях и так далее. Инструмента немножко дать.
Давайте.
Зажимы.
Це нержавейка, я бачу.
Аж. Ну, то качество немецкое, которое ему сноса нет, он не ломает.
А в наших ломані... Не, ломані передали вони.
Я дам немножко шовного материала.
Угу.
Это иголка с шелком, стерильная.
О, вот таких, таких много, если надо. Если очень просят.
Еще дать?
Шовный материал очень просят.
Ну, сейчас еще дам.
Вот.
Жгут эсмарха. Даже можно не эти самые.
Да я уже понял. Николай Николаевич работает в нашей группе волонтеров, скажем. Вот. Я благодарю свою судьбу за то, что у него получается вот, допомагать. Вот завтра мы получим тоже благотворительную помощь от наших немцев еще дополнительно. Тому я благодарю им в первую очередь, вот, что судьба меня сводит с такими людьми. Эта помощь уйдет именно э, э, через волонтеров, которые привозили нашего последнего героя, которого похоронили недавно. В Днепродзержинске там находятся два военных врача, именно в этой больнице два военных врача, которые оказывают первую помощь.
Ребята пусть знают, мы с ними, мы за них переживаем, будем помогать, чем можем, как можем. И коллектив весь настроен. Мы складываемся, что-то покупаем, что-то передаем, что-то просим друзей в той же Германии передают.
Віднині державна фінансова підтримка «Житлова субсидія» надається українцям за новими вимогами. Бланки із заявами на оформлення пільги було надіслано до кожної оселі громадян. Чи скористалися кременчужани законним правом отримання субсидії при оплаті за комунальні послуги, знають журналісти Кременчуцьких новин.
Хотелось бы, но не подавала, потому что муж на пенсии работает, и дочка работает. Я пока не пробовала, честно.
Субсидия не помешала бы. Ну, все-таки дешевле.
Когда будет уже
Сезон отопительный, тогда, возможно, будем нуждаться. Легче было бы <laughs> немного, там какая-то бы экономия была. Но моим родителям дали субсидию.
Не положено мені. Доходи такі, що не дозволяють. Ну, якби <laughs> давав, то не відмовився.
А у меня очень большая пенсия. восемь тысяч гривен достаточно. Есть больше людей, которым нужно.
Нет, не нуждаюсь. Ну, доход выше.
Сразу вроде бы думав, що так, ото на пічне отоплення перейду, а це буду, мабуть, безпокоїтися і постараюся на цю неділю сходити.
Буде отоплення, то буду нуждатися. Я заплачу за квартиру і буду голодна сидіти.
Конечно, треба звертатися, тому що дві, дві сотні для нас це теж гроші.
Денег нету. Плати, оплачивать за квартиру, а зима на носу.
Не хватает денег, чтобы платить, по, конечно. тысяча триста пенсии, то что, разве много? Но все-таки будем надеяться, что что-нибудь да поможет.
Тож, якщо серед телеглядачів Кременчуцьких новин є ті, хто ще не скористався пільгою, радимо використати своє право на здешевлення житлових виплат. У Кременчуці добігає кінця традиційна акція «Із радістю до школи». Діти, які опинилися у складних життєвих умовах, а також діти переселенців і демобілізованих військовослужбовців, отримують комплекти зі шкільними канцтоварами за сприяння Кременчуцької міської ради. Подробиці розкаже Марина Корнійчук.
Тетяна Петрівна – мати шістьох дітей. Жінка розповідає, забезпечувати усім необхідним синів та дочок вкрай важко, особливо коли настає час збирати дітлахів до школи.
Все дорого. Ну, у кого есть дети, тот меня поймет.
Сьогодні багатодітна матір разом із сином знову вже котрий рік поспіль отримають гуманітарну допомогу від міської ради, а саме необхідні шкільні речі – зошити, ручки, олівці, фломастери, альбоми та інше шкільне приладдя.
Каждый год даю. Я говорю, не жалуюсь на социальную службу, помогают, чем могут.
Цього року таких комплектів із канцтоварами отримало сто шістдесят сім сімей, зазначають у Кременчуцькому міському центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
Цього року традиційно ми проводимо акцію «З радістю до школи», яка фінансується Кременчуцькою міською радою. Середня вартість набору сімдесят гривень. Для тих, для маленьких, для перших, других, третіх класів, там більш вони наповнені, близько сімнадцяти найменувань, все край необхідне для самих маленьких. Для більш дорослих ми підготували теж необхідні зошити різного виду, ну і, звісно, ті, ті засоби, чим писати та допоміжні для їхнього віку.
Окрім сімей, які опинилися у складних життєвих умовах, цього року набори із шкільним приладдям отримали також діти переселенців і діти демобілізованих військовослужбовців.
Матч другого туру цьогорічного чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги Кременчуцький «Кремінь» зіграв на виїзді проти столичного «Арсеналу Київ». Рахунок зустрічі один один, але він міг би бути й іншим, якби не суддівські помилки, а можливо навіть і упередженість. Через спірне рішення арбітра зустрічі наші земляки змушені були більшість ігрового часу грати у меншості, що не дозволило досягти кременчужанам позитивного результату.
Початок матчу на Бориспільському стадіоні «Колос» подарував кременчужанам надію на вдалий виступ і позитивний результат. Перші п'ятнадцять хвилин гості повністю домінували на футбольному майданчику. Господарі навіть не могли, як кажуть футболісти, за м'яч зачепитися. Тому цілком логічно наші відкрили рахунок вже на тринадцятій хвилині. Фланговий навіс вдало замкнув нападаючий Кременя Ігор Тимченко. Нічого не віщувала для Кременя біди. Але через сім хвилин швидка контратака Арсеналу вилилася у взяття воріт гостей. Нападаючий канонірів прекрасно зімітував падіння у штрафному майданчику Кременя. Арбітр зустрічі, не вагаючись, призначив пенальті у наші ворота. Та ще й абсолютно безпідставно видалив голкіпера Андрія Олійника. Відео епізоду доводить, що суддя помилився, а Андрій Олійник правила не порушував. Але тренери Кременя замість Дмитра Тертишного випустили на поле Віталія Онопка. одинадцятиметровий удар у виконанні гравця Арсеналу Черненка був влучним – один один. Підопічні Сергія Ященка залишок матчу догравали у десятьох, хоча й за цих умов продовжували атакувати. Щоправда, забити кременчужанам більше не вдалося, та головне, вони не пропустили. Тож вкотре суддівське свавілля не дозволило кременчужанам перемогти. Наступний поєдинок наші земляки зіграють дома найближчої суботи, восьмого серпня, проти Горностаївського «Миру».
І про погоду. За прогнозуванням синоптиків Полтавського гідрометеоцентру, у Кременчуці погода буде мінливо хмарною, без опадів. Температура повітря вночі коливатиметься у межах тринадцяти-вісімнадцяти градусів тепла. Вдень сягне тридцяти із позначкою плюс. Усі випуски Кременчуцьких новин ви, як завжди, зможете переглянути на нашому каналі у Ютубі. А ми прощаємося. Зустрінемося вже завтра о двадцять першій десять на телеканалі Лтава. Усього вам найкращого. Щасти!